Це коротка історія про величезну пожертву, колосальний вклад у розвиток KahjBro, про найбільший донат, принаймні поки що, і, звісно, про міцну братську та дружню любов. Тож, вітаю, пані й пацанове! П К надійшов мені у Дніпро з Київської області новою поштою. Було дві коробки, в одній сам комп'ютер, а в іншій упаковки з комплектуючих. Перевіривши все на пошті, з допомогою друга ми віднесли коробки до хати. Коробки! Сам компактор приїхав в оригінальній коробці з-під корпусу. На коробках були наліпки крихке, аби працівники лагідніше ставилися до транспортування, та щоб я безпосередньо перевірив все на цілісність. І це правильно і чудово. Розпаковка! Корпус чорного кольору. Всякі штуки тут трошки лежали інакше, оскільки на пошті я все перевіряв. Пакетик з болтиками, додатковий тримач для блоку живлення та заглушки назад П К. Також кабель живлення для самого комп'ютера, а ще антенки для Wi-Fi і Bluetooth. Ну й а вже ж оригінальна інструкція до корпусу. До речі, вона мені ще знадобиться. І ось він сам комп'ютер, але я його не можу дістати. Дуже туго війшов. Аніме Тян, чи не знаєш ти, як дістати мені це лайно з бісової коробки? Я попросив свого друга Тиграна мені допомогти з цим. Ну, витягли потихеньку. До речі, пакування мені сподобалось щільно та міцно. І остання плівочка. Всередині корпусу підмощено усі деталі, аби вони в процесі транспортування не пошкодились чи не відвалились взагалі. Що ж, відкручую скляну кришку та подістаю те добро. Так, напхано тут було добряче, проте, якщо чесно, мені навіть подобалось це діставати. До речі, це шматки упаковок від комплектуючих. І ось так виглядає цей каджитський парохід. Перші враження вельми відпадні. Немов з куми хильнув. До речі, погляньте на це порівняння розмірів ноутбука, компа та коробки з-під нього. Цей корпус доволі компактний, він менший за стандартні П К. Це красиво, мінімалістично та зручно. Цей комп'ютер зібрали з нуля на моє замовлення, а збирали його люди з ютуб каналу П К Plus. Це український техноблог ютуб канал. Я на них давно підписаний. Вони створюють цікавий контент про електрозалізо та займаються збірками П К на замовлення. До слова, цей відос я монтую вже на цьому своєму компі. Витягує монтаж прекрасно, і відеоігри чудово граються, ПКшник не перегрівається. Не сприймайте це як рекламу. KahjBro сам особисто рекомендує їхній сервіс. І так, посилання на них буде в описі до відео.
Що ви бачите перед собою? Це скарб. Ейч ді ді накопичувач на один терабайт з мого ноутбуку. Саме на ньому зберігаються усі мої відеозаписи і багато іншого. Я хочу його засунути в цей комп. Треба відкрутити болтики і зняти другу бокову кришку. Як я дізнався, то саме з того боку я зможу закріпити цей накопичувач. Що ж, начебто місця багато для того, щоб його кудись вставити, але я не знаю, куди саме. Я навіть не знаю, які дроти дійсно потрібні. Я звернувся до збирача мого компа, надіслав йому фото і запитав, що й куди треба. Він мені трохи підказав і порадив скористатися інструкцією до корпусу. Гаразд, інфа знайдена, але ж я не бачу ніяких кріплень, як вказано в інструкції. Збирач П К мені підказав, що вони кріпляться буквально на два болтики і все. Я такий, тю. Що ж, тепер болтики не підходять, вони занадто товсті і не вкручуються. Полазивши вдома свого друга, ми знайшли древні коробочки зі всілякими дрібними залізячками. Я ледве знайшов два потрібних болтика, а потім я перевірив інші болтики з того ж пакетику і виявилося, що там все ж таки були трошки менші, такі як мені потрібні. І я оце шукав, виходить, що дарма. А болтики ж ті всі виглядають однаково, а різниця все ж таки була. Проте ці болтики були задовгі, тому я підклав знайдені шайбочки і прикрутив все ж таки цей накопичувач. Йой, коротше, будьте уважнішими в усьому.
Блін. У мене тут якийсь анонімус завівся. Зараз подивимось, що він тут робить. О, ні, він тут вже майнінг ферму робить. А! А!
До речі, знизу корпуса є пилозатримувач на магніті, або в простонароді пильник. І це, до речі, плюс. Таке все красиве і по-багатому, але залишилась остання зайва курдупля. Ось ця ось наліпка. І коли я намагався її здерти, то виявилось, що клей лишається на склі. Ну ти паскуда срана, нюхай спирт і підітри серветкою. Та й таке, як і не було, ось тепер справді нічого зайвого. Тож, лишається все поставити на стіл.
Перший запуск.
Материнської плати. Заставка. Ух! Коригуйся, коригуйся, давай, давай. О боже. <laughs> О боже. Це страшно. Зараз виправлю. О, я тут трохи кастомізував. А. Е, ну так ось, я тут трохи кастомізував комп'ютер. О, таку кількість програм мій би ноут не витягнув. Вітаю, пані й пацанове. Це Fortnite. Зараз поглянемо, що в мене тут на епічних налаштуваннях. А, так. Перший запуск в Fortnite. Е, хочу зауважити, що тут ар ті ікс увімкнений. Воу. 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 Очманіти можна. Понад бісових сто двадцять еф пі ес у Фортнайті! До речі, цікавий прикол. На задній частині плати є декілька діоди. Їхнє світіння теж можна налаштовувати. Не знаю нащо, але лол як прикольно. Кольори підсвітки вентилятора та відеокарти можна змінювати на свій лад. Також у цих програмах є різні пресети світіння, до прикладу, пульсуючий або райдужний ефект. Фу, боже, новий П К. Обісратись. <laughs> Це був пранк, це був пранк! А тепер детальніше про комплектуючі. Упаковки з них приїхали в ось такій коробці. Доставка обійшлася мені у чотириста сімдесят гривень. Всередині коробки упаковки лежали приблизно ось так. Відеокарта ар ті ікс сорок шістдесят Dual на вісім гігабайт від Palit. Материнська плата Asus R O G B шістсот п'ятдесят M P G Lightning Socket A M п'ять. А, кому цікаво детальніше дізнатись про мій П К, то в описі мого каналу є посилання на сайт з моєю збіркою. Коробки з процесора немає, оскільки це О М-версія, тобто мінімальна комплектація для оптової торгівлі, а процесор тут ей ем ді Ryzen п'ять сім п'ятсот еф, шестиядерний на дванадцять потоків. Башта, вентилятор, два ей Gaming, бла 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 бла, багато букв, доволі добре охолоджує процесор, а ще він ар джі бі і світиться, ну ви зроз.
S S D накопичувач Kingston K C три тисячі на п'ятсот дванадцять гігабайт. Оперативна пам'ять Viper Venom D D R п'ять, дві плашки по шістнадцять гігабайт, всього тридцять два гігабайти. А ще дивіться, там написано «Кіт». Блок живлення High Power на шістсот ват. А ще там був приємний бонус у вигляді якісної наклейки. М-м. Ну і корпус Jonsbo D тридцять два S T D. Стиль плюс мінімалізм. З доставкою, збіркою та комісіями банків загальна сума за П К склала округло сорок одну тисячу двісті гривень. Сама збірка П К Plus пречудова, і організація мені сподобалась. Каджит дуже задоволений комп'ютером. Це відпад! Я в захваті! Кіт очманів і приємно вражений. Дякую другу Тиграну за фізичну поміч та допомогу зі зйомкою. Ось так живеш собі, нічого не очікуєш, і тут на тобі стається якась подія на межі дива. І для мене це справді диво, адже сам би я не скоро міг би накопичити на комп'ютер. Тільки но вдумайтесь, каджити, цей чувак повністю проспонсорував збірку цього П К. Якби не він, то компа б не було. Я в нього запитав, а чому ти так вирішив вчинити? А Євген відповів, бо я можу. Також це як вклад у твій розвиток, ну і бо ти мій друг. А нашій дружбі з Євгеном цього року вже десять років. Я сприйму цей твій подарунок, чуваче, на день цього ж нашого десятиріччя. Цей відос не лише є оглядом комп'ютера KahjBro, а ще й пам'яткою та маленькою подякою моєму давньому другу Євгену. До речі, у нього сьогодні день народження, двадцять друге березня.
Можете привітати його в коментарях. Я повністю присвячую тобі цей відос, Євгена. Дякую тобі, що ти є, що ти будеш, і будь для мене, і для всіх.